Віра, що я довіряю, я довіряю Господу свого сина, йому. Я довіряю свою дитину, моєму Господу. Ісус наш Господь, Ісус мій Господь. Його дорогоцінна кров мене спасла, Його дорогоцінна кров мене омила, з бруду, з пекла витягнула, Його кров. І ми повинні довіряти, довіряти, просто довіряти Богу і благословляти. Кожен день, кожен ранок моліться, моліться за себе, за себе, наперше моліться за себе. Годину, дві, скільки там, кого, ну, як ви відчуєте. А за дітей трошки моліться. Просто довірте Богу. Це треба вчитися. Ну, спочатку я вчилася вірити. От як в мене було, спочатку я вчилася вірити. Потім я почала довіряти. От довіряти. І сатана мене на цьому накручував. Він мені, мені міг в сні щось недобре показати, страху мене брати за сина, страх мені посіяти вночі. Я збуджуюся вся в холодному поті, розумієте? Тому що Бог страху не дає. Бог страху не дає. А я вся спотіла, просто я переживаю, що там, вже себе накрутила, от, бо там сон такий був, розумієте, як сатана над цим, над цим е, трудиться, трудився.
Так.
Так, і тому потім ти бачиш ситуацію, що ти все рівно нічого не можеш змінити. Так, це і материнська любов. Кожна мама любить свою дитину. Це не годен передати, це є любов. Але ти нічого не можеш зробити, не можеш, якщо дитина, наприклад, на відстані, дитина на війні. Від того, що ти будеш переживати, просто собі подумати, просто, ну, розумом, ти зміниш щось синові? Ні. Ти будеш себе, ні, це сатана буде накручувати, буде тобі всяке то, крутити там тобі, хто знає, які фільми, щоб ти мала страх, переживання, а від того йдуть і хвороби, і люди мають проблеми з тисками, не сплять ночами. Але ти ж нічого не помогла, ти ж не помогла, ти ж, ти ж не захистила його. І тому, і тоді виробляється просто довіра. От просто ти потім просто довіряєш свою дитину і кажеш: Господь, я довіряю свого сина, дочку, внука, сестру тобі, Ісус. Тобі, мій Господь, тобі довіряю, довіряю в твої руки. Відтинаю пуповину, відтинаю, не приліплюю до себе, не приліплюю, тому що Господь більше любить ваших дітей, більше, тому що Він помер за кожного, за кожного помер, за їхні гріхи, які вони ще, які вже наробили і які ще не роблять. Це помер Ісус, це не ми помирали, а Він помер. І тому ми маємо довірити своїх дітей Богові настільки, от наскільки ти довіриш, наскільки ти повіриш, що Господь опікується твоїм сином, і побачити, і тоді приходить легкість, не без того, що по-різному буде, але мир Божий буде тут. Ось даю тобі той мир Божий, які, ну, людським розумом це не годен осягнути. Розумієте, оце і є мир Божий, тому що будуть різні коливання, буде по-різному, це не означає, що не будуть хворіти, що не будуть різні, це не означає, що цього всього не буде. Але коли ти будеш з миром Божим, ти будеш по, по ту ситуацію по-іншому дивитися і по-іншому сприймати, і все буде, розумієте, ну, по-іншому. Це не буде тобі так боляче, це, бо ти будеш знати, що все рівно Бог з моєю дитиною. Він, він його любить більше, ніж я, тому що він за нього помер, його тіло е, катували, його кров стікала. Ісусова за мого сина, за вашу доньку, за ваших внуків. І коли оце оновлення розуму прийде, і коли прийде та довіра, це все буде по-іншому. Розумієте? Оце, це, це все, це, і туди вже ти вже в спокої. Навіть як дитина щось подзвонила, а ти знаєш, мій син з Богом. І я молюся, і я кожен день, я благословляю свого сина в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю невістку, якої ще на даний час нема. Але я це вже проголошую, так як мене вчили Богуцький, пастор Богуцький, що це треба сповідувати. Я благословляю внуків і дякую Богу за них, я це сповідую, і я їх благословляю. Розумієте? Це треба сповідувати Христа. Мій син належить Ісусу Христу. Мій син приліплений до Ісуса Христа. Отак сповідувати, розумієте? Отака має бути молитва матері, благословляти, а не щастя, здоров'я і многая літ, розумієте? Буде коли і щастя, і здоров'я, але душа, а душа. Боже, приведи мою дитину до покаяння. Боже, дай йому дух Богошукання. Боже, дай йому спрагу, спрагу за Словом Божим, що він тебе, Господь, шукав. Господь, дай йому е, такого проповідника, через якого би він увірував до кінця. Бо коли я йому говорю, він як мама, він ще це, ну, наразі ще не, не може це від мами, але Господь покерує так, що дасть такого проповідника, такого друга на роботі, чи, можливо, дасть таку дівчину від Бога, яка вже буде в Бозі, і йому засвідчить за Господа. І скаже, так, зі мною Бог, я зцілена е, Господом. У мене така була проблема, Господь мене звільнив. І тоді мій син, чи ваша дочка, чи ваша внучка прислухається і скаже, дійсно так, і так прийме Христа. Отак ми маємо Бога просити, розумієте? Щоб це все було від, від Господа. А то, що не від Господа, воно нам і, і, і взагалі не треба. Розумієте? Все треба просити, щоб все було від Бога, щоб друзі були від Господа. І моліться ревно матері за своїх діточок.
Зрозуміла, дуже
І вчіться, я знаю, що це, о, добре мені зараз так говорити, о, яка вона великий проповідник, і зараз так всім розказує. А я плакала ночами. Ночами я плакала за своїм сином, так, я ридала, я ридала.
Я ридала, я шукала Бога, бо коли я хворіла, то я вже так була змучилася за двадцять, за двадцять один чи двадцять від дві тисячі другого року, ви рахуєте, скільки ти років. Я вже настільки була змучилася, що мені було байдуже вже на себе. Байдуже мені було. А коли вже дитини це торкнулося, от тоді я вже взивала до Господа. Так, саме через сина, оце я признаюся вам всім, я почала шукати його, мого Ісуса. І повірте, він прийшов до мене. Прийшов. І не в церкві, і не вдома, а в зубному кабінеті. Отак він прийшов з такою любов'ю, з такою любов'ю, що я казала, ні, я не люблю так свого сина, як любить Бог мене. Так любить Господь, розумієте? І я настільки хочу донести всім, як Господь нас любить. Яка це любов, це інша любов, це не від світу цього любов, ні. Це тільки Бог так може нас любити, а я завжди нарікала на нього, Господи. Я все казала, де ти є? Чому такі біди, чому такі страждання? Я це я ще й звинувачувала його, розумієте? А потім плакала, падала на коліна і знов просила прощення. Вибач мене, Господь, вибач мене, Господь, і знов до нього взиваю. І так було по колу, поки він, поки я не узрю Господа, розумієте? Так як в Йова було, поки я не побачу. І коли, і це, і до речі, це теж, це, по-моєму, Йова двадцята глава, де це навіть е, до єпископа був, Господь промовив через, через слова, через Йова. І, і я сьогодні теж це е, читаю, де Йов, де Йов каже, мій Спаситель живий. Йов каже, мій Спаситель живий, мій Спаситель живий. Розумієте? І я так тепер всім говорю. Мій Ісус живий. Мій Ісус живий, який до мене прийшов, він живий. І я хочу це всім донести. Всім. Просто от, от, от. І тому було багато помилок. Дуже було багато помилок. Набила гулів, кулін, все, що тільки можна було. Але це, це було моє зростання в Бозі. А як би я навчилася? Як би я навчилася? Це треба всього було позбуватися того, того, що сатана стільки років будував тих твердинь, а скільки прокляття родових було. Дивіться, в якому ми прокляті жили. І живемо понині, Україна. Окультизм. Кожний віруючий і кожен ходив до ворожки. Кожен воски зливав, що тільки не робили. І всі віруючі, і всі християни.
Так.
Розумієте? І тому я так, ну не знаю, чому це Дух Святий веде. Повірте, ну, щоб я так от просто сиділа і вам розказала. Це настільки Господь, ви розумієте, що я сьогодні навіть не готувалася до, ну, якби до ефіру, так, ну, щоб я чесно, в мене немає, щоб я щось там собі в зошиті занотувала. Я завжди зошит беру, якщо Господь дасть слово, щоб я собі записала, розумієте? А щоб я собі якусь там проповідь написала. Ні, оце, оце називається Дух Святий веде. Значить, хтось мав почути ту молитву, от іменно за, за це, що треба довіряти Богу, своїх дітей, своїх рідних, розумієте? Оце довіра.
Певно, що воно не прийде отак, отак легко сказати все, і ти довіряєш. Ні, це неправда. Але потрошку. Ти просто, ти починаєш і глибше, і глибше, і глибше, і відкриваєш, і в тебе є прагнення виносити. Ви розумієте, як приходить покаяння, я вам чесно кажу, я вам чесно кажу, як приходить від Бога покаяння, тобі не стидно стати просто серед села і сказати, так, Господь, так, я це зробила, я це зробила, пробач, батьку. Отаке, розумієте, як, як це, як це тобі, як, як Бог торкається, тобі не стидно це винести на світло, тобі не стидно це розказати на цілий інтернет, тобі не стидно. Отак Бог приходить в твоє життя. Так що, дорогесенькі, люблю вас. Але Бог вас любить більше. Він просто вас, ви розумієте, Бог є любов. А я оце є, в мене вже ні. Бог є, Бог він і є любов, він інакше, в нього інакших функцій просто нема. Немає інакших функцій. Бог це, ну, любов просто, безмежна любов, це не можна пояснити. І я от просто бажаю всім, щоб ви відчули оцю, цю першу любов, це перше кохання, щоб ви, щоб ви закохалися в Господа, щоб ви відчули, як Бог любить. І ви тоді будете його шукати. Ви як вкусите любов Божу, повірте, все відійде на другий план. Ви не схочете нікого. Ви тільки схочете мого Господа. Де він? Де він, мій Господь? І повірте, як оце все, це, це всей процес буде оновлення, очищення, і ви тоді вже і дітей любите Божою любов'ю, чоловіка любите Божою любов'ю, сусідів любите Божою любов'ю, ворогів не проклинаєте, а благословляєте, розумієте? Ми не маємо, ми не маємо їх судити, хто ми такі, коли мене Бог не судить. Ісус мене не судить, Він прийшов до мене. Він мене, він там буде суд Божий, але тут Він не прийшов нас засудити, ні. А прийшов нас оправдати. І тому оце, що відбувається з нашими ворогами, це на суд Божий, ми не судді. Оце любов. І я вам так хочу донести ту любов. Прагніть, прагніть, просто майте спрагу, спрагу таку. От, Ісусе, прийди, прийди, мій Господь, в моє життя. Дай мені відчути Твою любов, Ісус. Закохай мене, закохай мене, Ісус. Дай, щоб я, щоб я тебе любила, любила такою любов'ю, як ти, Ісусе, хочеш. Ти бачиш, ти, як, як ти це хочеш, не як я хочу, бо я нині хочу так Ісуса любити, бо так мені підходить. А завтра з коліжанками сіла і когось умовляю, то ти, Господи, посиди, бо я нині буду любити е, коліжанок. Ти будеш їх любити, але коли ти влюбишся в Ісуса, коли ти влюбишся в Нього, то ти так коліжанок будеш любити Божою любов'ю, що ти в, ні, в них тільки будеш бачити, бачити ту любов, не будете шукати недостатків. От вона так мені колись там зробила, от вона мені колись це сказала, а я їй позичила гроші, а вона мені їх не віддала. От розумієте, це вже буде по-іншому ця любов. І я вам цього І я вам цього бажаю і благословляю в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса, Ісуса Христа, в ім'я Його. Дякую, Господь, дякую. Люблю Божу любов.
Здоров'ячка. Дай тобі Боже здоров'я. Дякую за такі науки. Дійсно, нам потрібні такі науки, такі щирі, такі правдиві, такі дійсні.
Амінь.
Бо нам треба, щоб ми теж того, як то кажуть, ковтали, щоб ми наповнилися тим, щоб ми зростали тим. Ми того хочемо і дякую Богу, що Він тебе поставив. Дійсно, Богу дякуємо, тільки що ти так прийшла. І дай Боже, що ми всі приходили, як Він нас поведе.
Так, я всіх благословляю, щоб всі люди пізнали, пізнали Господа, щоб ви знали, яка,
Так, як Він нас буде вести, так.
Дякуємо.
як Бог любить, яка за нашу душу, яка за нашу душу Бог веде війну. Реально війну в духовному світі. Це Ісус, це Ісус.
Слава Ісусу Христу!
Ну,
Слава нашому Господу! І вам дякую за ваші проповіді, за ваші слова. Дякуємо.
дякуємо. Вся слава Господу, тільки Богу, тільки Богу. Він цар царів, він.
Я вам дуже дякую, бо я просила, сестра в групу написала, що в неї внук захворів, антибіотики не допомагають. Для себе не наважилася, але ви всі ці слова сказали для мене. Я вам просто безмежно вдячна.
Значить, знаєте, я деколи отак можу щось сказати, а потім собі, знаєте, сатана починає мене брехати, підбрі, підбріхувати. Я вже не даюся, але він ще підбріхує деколи. Може, а ти нашу там то казала, може, ти забагато там говорила. А потім, розумієте, сіється однак, що думка вже йде Божа. Бо я, якщо йдуть е, якісь такі небожі думки, то я говорю так. Всі думки послушанню Ісусу Христу. Всі думки в своїй голові я віддаю послушанню Ісусу Христу. Все. Або Дух Святий зробив порядок в моїх думках. І все. І тоді мені приходить любов, і собі тако думаю, ну, якщо слухало, наприклад, десятеро людей, а можливо, це слово було якраз для тої одної, для тої овечки, що Господь ту, ту соту, що врятував. І я вже починаю тішитися, розумієте? І вже нема, і вже це самокартання, я вже себе не картаю, що я там так багато наговорила, розумієте? Можливо, це, от ви розумієте, що наскільки Господь е, милуючий, милуючий, милуючий і люблячий, що Він от, заради тої одної е, овечки, яка є в ефірі, мала це почути. Іменно вона, іменно вона.
Дякую Богу, дякую вам, безмежно вдячна.
Люблю вас. Любіть Господа.
Дякуємо, Олечка, Боже благословінь.
Всім серцем, всією душею, всім розумом, всім своїм тілом.
Дякуємо.
Любіть Господа, любіть Його, любіть. Благословляю. Все, бо треба відпочивати. Люблю.
Дякуємо, дякуємо Богу за все.
Благословить всіх служителів, вас і ваші сім'ї.
І Божих благословінь, і благословенної ночі.
Дякую, Господи.
Угу.
Дуже дякую за таку чудову проповідь, таке слово чудове.
Мирної ночі всім.
Хай Бог благословить. Дякую.
Слава Господу.